За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдану, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, то колись би задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розриває, де своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ох, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, матір не журилась.
Василівська загальноосвітня школа номер 1, художній керівник Конюхова Тетяна Василівна. Запрошується Меркуль Христина.
Слова і музику до цієї пісні написали вчителі моєї рідної школи в честь великого митця та поета Тараса Григоровича Шевченка.
Благословенна буде хай земля, що кобзаря такого народила, малим він пас ягняток край села, а став знаменням неньки України. Тарас Григорович, вам шана і уклін від нас, теперішніх, майбутніх поколінь. А слово ваше дух наш підійма і кличе нас здобутки і діла. В твоїх віршах життя простих людей, за долю їх ти серцем вболівав, братерство й рівність всі твої ідеї, ти горе й радість завжди відчував. Тарас Григорович, вам шана і уклін від нас, теперішніх, майбутніх поколінь. А слово ваше дух наш підійма і кличе нас здобутки і діла. Не за підручником вивчає світ красу й могутність нашої держави. Шевченко наш — це України зліт, через кордони до зірок та слави. Тарас Григорович, вам шана і уклін від нас, теперішніх, майбутніх поколінь. А слово ваше дух наш підійма і кличе нас здобутки і діла. Тарас Григорович, вам шана і уклін від нас, теперішніх, майбутніх поколінь. А слово ваше дух наш підійма і кличе нас здобутки і діла. А слово ваше дух наш підійма і кличе нас здобутки і діла.
Дякую.
Я запрошую Науменка Самсона, місто Запоріжжя, школа номер 1. Художній керівник Кошель Яна Володимирівна. Вірш Шевченка «Мені 13-й минало». Єрьоменка Оксана Анатоліївна, художній керівник. Запрошую Шпакову Людмилу Вікторівну. Ні?